Я вітаю всіх на каналі Василинка_Creative знову. І сьогодні я починаю в'язати кокетку гачком до літньої кофтинки. Покажу, як в'яжеться кокетка. Це буде реглан зверху, гачком із гострим вирізом горловини. Отже, ми беремо ниточки YarnArt Jeans, беремо гачок номер чотири і в'яжемо одразу ланцюжок із повітряних петель. Чим краще в'язати реглан зверху, дуже зручно можна зв'язати ланцюжок із повітряних петель і поміряти одразу на себе. Якщо вас влаштовує такий виріз горловини, так, то кількість петель правильно набрана. І одразу на своєму ланцюжку я позначаю маркерами петлі, де будуть у нас регланні лінії, збільшення по регланним лініям. І я набрала таким чином. Дві повітряних петлі, одна петля з маркером для регланної лінії, чотирнадцять повітряних петель для рукава, одна петля для регланної лінії, тридцять чотири петлі для спинки, одна петля для регланної лінії, сімнадцять петель для рукава, одна петля для регланної лінії і в кінці, ось бачите, дві петлі. Для рукава у нас сімнадцять петель, тридцять чотири для спинки, для рукава сімнадцять і тут сімнадцять.
І отже, ми в'яжемо перший ряд після ланцюжка. Ми його в'яжемо стовпчиками з накидом, ще не основним візерунком. Ми робимо для стовпчика з накидом дві повітряних петлі підйому і робимо накид і у третю петлю від гачка, тобто це оці наші дві, да, ми в'яжемо стовпчик з накидом. Далі ми в'яжемо в слідуючу петлю стовпчик з накидом, а в цю петлю, де регланна лінія, ми в'яжемо два стовпчики з накидом. Це буде збільшення по регланній лінії. Накид робимо там, де ми відмічали маркером цю петлю. Один стовпчик і другий. Так, тут нам потрібно зв'язати сімнадцять стовпчиків, а у петлю з маркером два стовпчики. В'яжемо до маркера. Так, бачите, тут уже збільшення по регланній лінії, сімнадцять стовпчиків, і дійшли до того стовпчика збільшення по регланній лінії, синій маркер, і із однієї петлі в'яжемо два стовпчики. Далі в'яжемо тридцять чотири стовпчики, де оранжевий маркер. Також у нас збільшення, два стовпчики, і тут буде також два стовпчики, де жовтий маркер. А як закінчити, я покажу. Дов'язуємо до кінця.
І ось дов'язала до кінця збільшення і останнє збільшення, і залишається дві петлі. Дві петлі. Ми в'яжемо в них два стовпчика з накидом. Один, два. Але в останньому нам потрібно зробити ще збільшення для вирізу, гострого вирізу горловини. І ось наше збільшення регланної лінії, два стовпчика і збільшення. Три повинно бути стовпчика. Все, перший ряд ми завершили. Ось такий він у нас вийшов. Тепер будемо в'язати узором галочки, нашим основним узором. Другий ряд вже в'яжемо основним узором і починаємо так. В'яжемо дві повітряні петлі підйому і в цей же, в цю ж петлю робимо додавання, другий стовпчик з накидом. Перше завжди буде додавання, поки ми в'яжемо виріз. І далі в'яжемо по малюнку. Цей стовпчик ми пропускаємо, і в цей нам потрібно вив'язати галочку. Це один стовпчик і другий стовпчик. Галочка ось є. А далі у нас іде регланна петля. Ось вона, було додавання. І з неї з серединки ось ми в'яжемо чотири стовпчика з накидом. Тепер будемо в'язати по чотири стовпчики на регланних лініях. Далі слідуючий стовпчик в'яжемо галочку, Далі пропускаємо стовпчик в слідуючий через один. Знову галочку. Далі пропускаємо через один стовпчик галочку. І так в'яжемо до слідуючої прибавки на регланної лінії. Так, ось виходить. Отак. І ми вив'язали галочку, слідуюча регланна лінія, і в ній чотири стовпчики. Далі в цей стовпчик і так дов'язуємо до кінця ряду. І в кінці, бачите, у нас також одна галочка, е, оця з чотирьох стовпчиків прибавка, галочка і одна прибавка із двох стовпчиків по вирізу. Так само, як і з початку ряду. І в'яжемо слідуючий ряд. Починаємо його також з прибавки. Так, дві петлі підйому. І в, і в оцю галочку, так, в'яжемо ще два стовпчики.
Це буде якби галочка, а це прибавка, так? Три у нас повинно бути спочатку стовпчики. Далі в'яжемо з середини кожної галочки наступну галочку, так? З серединки. І там, де у нас чотири стовпчики, також з середини ми в'яжемо регланну лінію з чотирьох стовпчиків. Бачите, шукаєте, де серединка цих чотирьох. Два, три, чотири. Так. І тепер з серединки кожної галочки вив'язуємо наступну. Ось отак. Так, тут три стовпчики прибавка. Повинно бути два, так, із цієї галочки того ряду, що був перед цим. А у нас прибавка, тому три. І в кінці ряду також буде. Так, в'яжемо. І цю галочку ми пров'язали. І як в'яжемо регланну лінію. Знову ми вив'язуємо з серединки чотири стовпчики, але Але із оцього, з оцієї галочки, так, ми також вив'язуємо галочку, так, два. Так, бачите, тут ми пров'язали, пропускаємо, і ось наші чотири, і тут ми вив'язуємо два стовпчики. А із середнього, так, вив'язуємо чотири знову. Це буде регланна лінія. Тут два. Так, ось така регланна лінія у нас буде. І тепер із кожної галочки ми вив'язуємо також по малюнку по два стовпчики. Тут уже по малюнку. Ось, бачите, який буде у нас кутик, так, і регланна лінія. В'яжемо так само слідуючу регланну лінію і так до кінця. Дов'язуємо до кінця. Так. І тут вив'язуємо із серединки чотири стовпчики. Два. Із серединки чотири.
Якщо подивитися на схему, то видно, що ми так в'яжемо, як по схемі. Так, далі в'яжемо до кінця. І в кінці ряду, в останній галочці два стовпчики. Але іще ж нам потрібен третій, прибавка, тому третій стовпчик. Ось так. Дивіться, що виходить. Ось так. І ось наші три ряди, в'яжемо четвертий ряд. Він буде дещо відрізнятися від третього. Напевно, ми так і будемо чередувати третій ряд, четвертий і так далі. Ну, подивимося, як краще. Бо схема ось є, но вона недосконала. Я вже пробувала в'язати по ній, не виходить. Тому переробляємо. І якщо робити в кожному ряду цю, цю прибавку, тоді буде дуже маленький такий виріз. А я хочу, щоб він був трошечки от пологіший, побільше. Тому я в цьому ряду вже не роблю три стовпчика, прибавку не роблю. Ось у нас дві галочки і в'яжу ось так. Два стовпчики і із другої галочки також два стовпчики. Бачите, так також виходить такий скіс по вирізу. І регланні лінії, як ми в'яжемо в цьому ряду. Так, дов'язуємо по малюнку, ще одну галочку.
Бачите, тут одна, тут одна. І тут нам же ж потрібно чотири посерединці зв'язати для регланної лінії, чотири стовпчики. Але якщо ми знову будемо в'язати отут іще, як цей ряд, так, тут два, тут два і чотири посередині, то буде дуже-дуже багато прибавок. Тому ми в'яжемо ось слідуючу, бачите, галочку. Так, оцю пропускаємо, а в тому ряду ми її в'язали. І вже посерединці в'яжемо чотири стовпчики. Один, два, три, чотири. Так, бачите, цей пропускаємо тут також. І тут по малюнку. Бачите, так, кутик наш краще лягає. Він не дуже сильно отак вигнутий і не маленький в цю сторону. Так, тому в'яжемо по малюнку. Четвертий ряд, бачите, він не такий, як третій. А п'ятий зв'яжемо як третій. От подивимося, що вийде. Уже із прибавкою п'ятий вив'яжемо. І із оцих галочок, так, також по дві, а посередині чотири. А це четвертий ряд. Дов'язуємо точно так же в кутиках наших, тільки по чотири стовпчики. І завершуємо ж симетрично, скільки у нас на початку було чотири, бачите, стовпчики. І в кінці повинно бути чотири, два і два, чотири.
В'яжемо. Так, п'ятий ряд в'яжемо як третій, це той ряд, що з прибавками. Е, прибавка на початку вирізу. І буде чотири стовпчика і два стовпчика ось тут. Дві петлі підйому, прибавка, один стовпчик сюди, далі по малюнку. Так, тут два стовпчики, посередині чотири стовпчики з накидом, два стовпчики. Бачите, нормально лягає кутик. В'яжемо далі по малюнку, цей кутик так само, всі інші так само. І в кінці ряду також буде ось така прибавка. Це п'ятий ряд, як третій, далі шостий ряд ми в'яжемо як четвертий. І так чередуємо два ряди. Третій, четвертий, третій, четвертий. І у нас повинно все гарно вийти. Давайте трошки пов'яжемо цей ряд з прибавками.
Ось така кокеточка в мене вийшла. Бачите, такий скошений виріз. І регланна лінія, ось у мене це вісімнадцять сантиметрів. Якщо вам потрібно більше, в'яжіть далі, але уже сходиться наш виріз, потрібно в'язати вже рівно, без прибавок. Все, до нових відео на каналі Василинка_Creative. Зустрінемося пізніше, коли я буду вже в'язати далі. Покажу, як я в'яжу свій літній кардіганчик. У мене ще це другий моточок джинсу, ось він ще не закінчився на кокетку. І буде в мене ще азіатський росточок. Тобто отак спинка буде довша. Мені потрібно пров'язати ці три ряди. І буде ж у мене ще обв'язка планки і горловини. Слідкуйте за подальшими відео.